Отже, я знаходжуся у підвалі, організованому як укриття, організованому як місце, де можна зберігати речі, де зроблена технічна кімната для е, комунікацій, де є місце, де можна пересидіти повітряні тривоги. Тут вихід є на внутрішній двір і на парковку. Виходи, запасні виходи з кожного таунхаусу. Це унікальний проєкт, такого більше немає в Україні. Це дуже зручно, це безпечно, це надійно. Повторюю, це лісова Буча, таунхауси, які коштують сто тридцять п'ять тисяч доларів, і з під чистову коштує сто сорок тисяч доларів. Зараз виходимо на парковку, яка тут е, спільна для кожного таунхауса по два паркомісця. Тут також один генератор на всі таунхауси. Не буде гудіння безкінечно у кожному дворі, якщо буде вимикатися електрика. Це дуже зручно, класно. Буде організовано О С Б Б, яке буде доглядати за цими прекрасними двориками.